Добрий ранок, любі діти! Вітаю вас на занятті. А спочатку відгадайте загадку, про що у нас сьогодні буде йти мова. Що рук і ніг немає, а в ліжко вкладає. Що це, діти? Так, це сон. 14 березня відзначається Всесвітній день сну. Діти, а ви знаєте, що таке сон? Так, сон – це особлива форма існування. Сон забезпечує відпочинок людини та дитини. Людина проводить уві сні приблизно третину свого життя. І сьогодні пропоную, діти, вашій увазі послухати вірш Платона Воронько «Доня хоче спати». У моєї доні оченята сонні, рученьки, мов з вати. Доня хоче спати. Ніч прийшла тихенька. Спи, моя гарненька. Малята, вам сподобався вірш? Дітки, а як називається вірш? Так, Доня хоче спати. А які в неї оченята були? Так, сонні. Що хоче донечка? Так, спати. Діти, а що бажають перед сном? Так, на добраніч. Молодці. Які ви у мене розумнички. Бажаю гарного дня. До побачення, малята. До зустрічі!